Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви просили подивитись, зараз я зачитаю. Цікаво подивитись, як завершиться кар'єра Татарова, адже він відповідає за силовий блок. Гаразд. Гаразд. От дійсно, Татарова чомусь ми не брали. Ну, бо тому що там і так все ясно. Але цікаво подивитися, як завершиться кар'єра Татарова. Ну, тут, бачите, ще король жезлів, жезл і від'їзд. Тобто, скоріше за все, від'їзд. Кудись. Кудись від'їзд. Зараз ми подивимося. Ну, давайте подивимося вже. Куди ця людина може від'їхати? Завершення кар'єри. Я запитаю так, чи завершиться кар'єра Татарова з завершенням каденції Зеленського? Хоча в нього вже завершилась каденція. Але як піде Зеленський, чи піде Татаров? Ну да, там все, звичайно, що піде. Хоча не хотілося б, ви знаєте, от не хотілося б, хороше місце. Відверто кажу, хороше місце. Отут ще залежить, хто залишиться. Хто залишиться. Вони будуть триматися до кінця. Розумієте? Ось. Карта говорить, що в них вже їхні позиції хилитаються. Ось. Але ми говоримо саме про Татарова. Він, наскільки я розумію, там вже, ну, все домовлено, як будуть вони діяти. Але, бачите, ось ці карти говорять про те, що будуть триматися до кінця. Але розкачка вже йде. Вже йде. Карти показують, що будуть триматися, ну, як ті піявки, що треба ножем їх віддирати. Гаразд, завершення кар'єри Татарова. Взагалі. Беремо взагалі. Ну, випадає трічка мечів і диявол. Тут або на Росію подасться. Ви бачите, дуже погано закінчиться його кар'єра, до речі. Дивіться. Тут може бути і ув'язнення, і навіть, я не буду казати більше, я маю на увазі, тут карти не показують смерть, щоб ви розуміли, але і це не виключення. Я ще ось тут докладу, ще тут докладу. Правосуддя. От його дуже правосуддя, ще якесь публічне може бути. Ще навіть якесь публічне.
Дивіться, якщо він <clears throat> завчасно в Росію не втече, завчасно, ось, то буде все заблоковано. Може не втікти, тому що ось тут випало правосуддя. Навіть не здивуюся, якщо суддя буде жінка. Тут буде дуже якесь публічне правосуддя, мої дорогенькі. По дияволу, дивіться, знову вертаємося до цього другого ряду. Не до першого, що саме вискочило, так? Ідея є залишатися до кінця, тільки в разі безпеки тікати. Ось. Але цей ряд показує, що будуть триматися, приклеються до крісел, до влади і будуть захищати своє. Тобто, тут так домовлено у них. Але все ж таки, його кар'єра, дивіться, тут буде якийсь удар. Тут навіть щось може повторитися. <coughs> У мене таке, <coughs> вибачайте, <coughs> от, тут в мене навіть таке іде, що повториться сценарій, трошечки повториться, не зовсім. Тут гірше повторення буде. Мені здається, пам'ятаєте, коли Янукович тікав, він же ж теж втік. Розумієте? Ось. Тут може і сценарій повториться, але з гіршим, тут він може не встигнути втекти. Ось так. Може не встигнути. Тут блокада втекти. Тут якось пов'язаний. Тут і в'язниця, тут і правосуддя, ще й правосуддя. Знаєте, ця карта говорить про публічність. Не, угу, бачите? Не про те, що він втече. Тут, скоріше за все, не зможе втекти. Якщо він дійсно не завчасно не втече, то тут шикарне правосуддя буде публічне, відкрите. Ці дві карти про це говорять. Тут навіть, ви знаєте, тут можуть бути задіяні, ну, я не хочу казати Пенні Прицкер. Чомусь в мене крутиться її прізвище. Але тут можуть бути і американці, скоріше за все, американці. Чомусь у мене йде, от американці можуть бути присутні, можуть бути від них якісь звинувачення. Хоча, як вони можуть звинувачувати, в принципі, так, але щось там буде, щось закордонне. Тут буде дуже цікаво показове щось.
З конфіскацією майна, якщо ще має якесь майно в нього. Можливо, він щось там через американців, тому вони зацікавлені. От тут чітко я не можу сказати, але тут його чекає дуже якась катівня, скажімо так. Не в тому плані, що його катувати будуть, але неприємні речі, ось, скажімо так, дуже неприємні і позорні, скажімо так. Дуже цікаво. Дякую, хто це був. На жаль, я коли роблю Ukrainian Forever. Гаразд, зрозуміло. Гаразд, мої дорогенькі, вдячна вам за такі цікаві запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!